Привіт всім! Дякую, що знову приєдналися до мого каналу. Сьогодні ми з вами подорожуємо до Австралії, а саме до міста Мельбурн. Моя робоча поїздка зайняла всього три дні, і ми подивимося, що ж я робила в ці дні по порядку. Перший день трішки дивний, тому що я провела всю ніч в літаку. Моя подорож почалася з аеропорту Ханеда, який зазвичай використовується для поїздок всередині Японії. В аеропорту дуже турбуються про подорожуючих. Дуже гарна інфраструктура, магазинчики, ресторани, все в японському стилі. Більше того, ціни на їжу в таких місцях не завищені. З аеропорту можна відправити пошту, поклавши свої листи в таку милу поштову скриньку. Всі японські аеропорти, в яких я була, обладнані майданчиком для огляду, для того, аби можна було спостерігати за літаками. З цього майданчика можна побачити Токійську вежу, але, на жаль, моя камера не настільки хороша. Ще трішки, і я вже буду на літаку. Я буду летіти літаком австралійської компанії Qantas. І мені потрібно майже одинадцять годин для того, аби перелетіти з Японії до Австралії, до міста Мельбурн. Це дальше, ніж мені здавалося перед тим, як я подивилася на тривалість подорожі. Воно й не дивно, чому моїм співробітникам з Канади чи з Америки здається, що з Японії до Австралії летіти всього кілька годин, не більше ніж п'ять. На борту літака мене здивувало те, що в списку фільмів був наш український мультфільм «Мавка», який я, звичайно ж, переглянула. І ось майже через одинадцять годин я уже на підльоті до міста Мельбурн і можу подивитися на ландшафти Австралії, яка, здається, надзвичайно плоскою порівняно з Японією. В цьому куточку землі я вперше, і мені аж завмирало серце, коли я подивилася на Google Maps і помітила, наскільки далеко я знаходжуся від всього, і здається, що дуже близько до Антарктиди.
Після приземлення я швиденько взяла таксі до свого готелю, залишила там свою маленьку сумку та першим ділом я поїхала в зоопарк. Я дуже люблю зоопарки і намагаюся їх відвідати, коли їжджу у подорожі, навіть якщо ці подорожі по Японії. Перше, чим мене здивував зоопарк, це ціна за квиток, яка становить майже сорок п'ять доларів. Це дорожче, ніж будь-який інший зоопарк, в якому я була, навіть дорожчий за швейцарський чи сінгапурський. Але, напевно, вони використовують гроші для того, аби оберігати ті види тварин, які знаходяться на межі зникнення. У північній півкулі зараз осінь, а в південній – весна. І все навколо дуже і дуже зелене і квітуче. Гуляти доріжками цього зоопарку – одна насолода. Звісно ж, відвідувачів дуже багато. Напевно, у них є річний пропуск, і люди приходять в зоопарк так само, як у парк, наприклад, на пікнік або погратися. Мені завжди соромно за те, що люди роблять із рослинами, навіть в зоопарках чи в заказниках. Вирізблюють там якісь символи. Таке явище поширене навіть в Японії, навіть на храмах. Як же ж показати зоопарк без тваринок? Але нікуди не тікайте, бо буде багато цікавого, багато цікавої поведінки та суто австралійські тварини, наприклад, собаки динго, качкодзьоб чи кенгуру. Подивіться, як цікаво сім'я слонів напуває один одного водою. І ось нарешті я наближаюся до зони австралійської. По дорозі я підслухала, як австралійці жалілися один до одного, наскільки їм набридла ця австралійська зона з австралійською фауною. Але мені, само собою, було дуже цікаво. Перше, що мене здивувало, це розміри пляшкового дерева. Далі в мене була ціль побачити коалу, але це було не дуже цікаво, бо коала постійно спала. До речі, в Австралії є такий атракціон, де можна потримати коалу, але в Мельбурні це заборонено.
Кенгуру, очевидно, тут живуть своє найкраще життя. У японських зоопарках кенгуру також трапляються і навіть є в контактних зоопарках, де можна кенгуру погладити. Вольєр, де був качкодзьоб, був дуже темним, але я все-таки змогла трошки зняти відео. Ось качкодзьоб пливе, дуже маленький і дуже кумедний, мені сподобалось. Собаки динго мені були схожі на звичайних бродячих собак з Луцька, але, звісно ж, худіших. Також я вперше побачила дуже цікаву комунікацію між людиною та морським левом. Після зоопарку я вирішила пройтися пішки до центру міста. Зазвичай, перед тим, як кудись поїхати в нове місце, я досліджую, чи безпечне воно, чи є якісь райони або вулиці, на які не бажано ходити. Але перед поїздкою в Австралію я чомусь забула це зробити, але попри все почувалася тут в безпеці. Багато відкритого простору, багато зелені, мало машин, досить затишно. Озеленення Мельбурну на найвищому рівні. Ви тільки подивіться на ці парки, доріжки та дороги. Наприклад, якщо говорити про дороги, то розмежування смуг відбувається таким зеленим насадженням. На узбіччях доріг також дуже багато дерев. Також такі зелені розмежувальні смуги використовуються як паркувальні місця. Окремо я хочу звернути увагу на будинки в Мельбурні, які мають свою особливу архітектуру. Багато будинків мають такі різьблені бортики, дашки та перила, а на даху написане, скоріше за все, ім'я власника будинку. Будинки виглядають ззовні досить таки непримітно та старувато, але я побачила банер про те, що один з таких будинків був проданий, і ви можете подивитися на зображення, як виглядає такий будинок всередині.
Оскільки я вже добу не спала і була весь час на ногах, адже все хочеться подивитися, то побігла у найближчу кав'ярню, аби випити каву. Кав'ярня мені відразу сподобалася, бо там був український прапор. В кафе був останній випуск газети, і я зробила висновок, що австралійці нудьгують. На другій сторінці обговорюють моду, якісь дивні новини, буквально ні про що. А ось і рекламка відпустки. Як вам відпустка? Потягом через пустелю всього-навсього за чотири з половиною тисячі на одного. Про Україну було новин небагато, а саме про розмови щодо вступу в Є С. Я помітила на картах, що по дорозі знаходиться музей Мельбурну, і я вирішила використати таку можливість для того, аби більше дізнатися про історію цього краю. Окрім різних кісток динозаврів, в музеї було багато про корисні копалини, а особливо мене зацікавило золото, адже його в Австралії дуже багато. Також мене здивувало те, що Австралія довгий час була приєднана до Антарктиди і відділилася лише декілька десятків мільйонів років тому. До речі, і в Австралії, і в Новій Зеландії приділяють дуже багато уваги історії аборигенного населення. Також намагаються відновити знання про місцеві діалекти та мову. Ось карта різних діалектів Австралії.
Після відвідин зоопарку, ходьби та музею я була дуже стомлена і вирішила швидше повернутися до готелю. Мій готель розташовувався прямісінько перед Чайнатауном. Туди я навідаюся, напевно, трошки пізніше, а поки я хочу знайти найближчий супермаркет для того, аби купити собі щось на вечерю. Після життя в Японії найбільше я звертаю увагу на фрукти та на м'ясо. Фрукти в Австралії за дуже доступними цінами і коштують вони втричі або й в чотири рази дешевше, ніж в Японії. А м'ясо продається великими шматками. Ціна яловичини за кілограм приблизно сорок-сорок п'ять австралійських доларів, а свинини приблизно двадцять доларів за кілограм. Готель досить гарний, приємний, чистий та недавно в ньому був зроблений ремонт. Давайте подивимося на кімнату. Ось моя кімната, не набагато більша за японську. Там в кутку видно, що я вже піднімала матраса. Зазвичай першим ділом, перед тим як я відкрию валізу, я дивлюся, чи немає ніяких комах, наприклад, клопів. І о восьмій вечора я вже готова спати. Восьма вечора відповідає шести вечора за японським часом, бо мені треба вставати о шостій ранку наступного дня, що відповідає чотирьом ранку за японським часом. Наступного дня у мене стандартний сніданок готельний, і я йду на роботу. На жаль, роботу я вам показати не можу, але давайте подивимося, що ж я робила після роботи. Перше, що я зробила, я пішла в музей мистецтва. Він безкоштовний, і це мене дуже здивувало, адже в музеї є багато робіт відомих скульпторів, відомих художників та архітекторів. І я навіть знайшла роботу українського скульптора Олександра Архипенка. І без ніякого суперзахисту, без метрового скла можна побачити Рене Магріта, Сальвадора Далі, Модільяні, Пікассо. Мені особисто сподобалися експозиції на тему інтер'єру і виробів зі скла.
Після музею я захотіла піти в ботанічний сад. До речі, весь транспорт в Мельбурні – це ось такі милі трамвайчики. Також є метро, але багато хто користується автомобілем або їздить на таксі, або на Uber. Вхід в ботанічний сад безкоштовний. Ось такий у мене сьогодні вийшов день безкоштовних розваг. Зірка цього саду – це кактуси, які зараз якраз цвітуть. Я знаю, що багато кому подобаються ці квіти, і ви можете побачити, наскільки вони різноманітні та гарні. На траві гуляють ось такі куроподібні пташки, а в місті замість голубів в більшості живуть чайки.
Біля ботанічного саду розташовується так званий Shrine of Remembrance. Це пам'ятник всім австралійцям, які коли-небудь брали участь у війні. Але сама будівля була збудована для того, аби вшанувати пам'ять тих австралійців, які загинули у Першій світовій війні. З цього місця відкривається гарний краєвид на місто. Як ви можете побачити, вулиці в місті дуже чисті, і це мене завжди дуже радує, коли я кудись їду. І, напевно, австралійцям дивно святкувати Різдво влітку. Наступного дня зранечку у мене знову був сніданок, і я поїхала на роботу, де я була приблизно шість годин без жодної перерви, і решту часу використала для того, аби більше подивитися на Мельбурн, а також у мене була ще одна робоча зустріч ввечері. Спершу я пішла на ринок, який називається Victoria Market. Він уже зачинявся, але я змогла трошки подивитися на його структуру та зрозуміти, який ж там вайб, яка там атмосфера. Сам ринок виглядає досить стихійним, багато маленьких яток з якоюсь їжею, багато продуктів, м'яса, риби та овочів і фруктів. Далі в торговий центр. Багато цікавого, таких прикрас, капелюшків для того, аби відвідати скачки. А одяг, який продається, він дуже яскравий, барвистий, зовсім не такий, як в Японії. І австралійці дуже піклуються про те, аби всі почували себе в безпеці. Ось я розглядаю і намагаюся розмасажувати лінії, які мені виникли від того, що натисла спеціальна форма, яку я одягала в лабораторії, адже мені треба виглядати презентабельно перед робочою зустріччю. Зустріч була в ресторані в дуже фешенебельному районі міста, яке виглядає ось так, такі вулички, дуже багато графіті. Ось я знайшла українське графіті. Зустріч була майже до десятої вечора, але ж мені завтра зранечку треба летіти назад в Токіо. Мій літак затримали аж на чотири години. Я була дуже не рада, бо мусила сидіти в дуже брудному аеропорту і прилітала в Токіо вже після опівночі, і треба брати якесь таксі, бо немає ніякого громадського транспорту в той час. Ось можна подивитися, наскільки я щаслива, коли вже нарешті потрапила в літак.
Літак чомусь показував, що я летіла з Делі, але я успішно добралася до Токіо і мене чекають нові робочі дні. Всім дякую, па-па!